З Днем вишиванки, дорогі друзі, з цим величезним світлим святом. Для нас це є свято. Хоч орда цілу ніч вишивала наше небо ракетами, літаками, дронами, безпілотниками, але вони не знають, що справжня українська вишиванка – це код нації, який вони ніколи ні ракетами, ні безпілотниками, ні авіацією, ніякою іншою зброєю не вб'ють. Тому українська вишиванка спокон віків була, є і буде. Українська нація була, є і буде. Україна наша славна, незалежна була, є і буде завжди. Як би та орда не старалася знищити, нам Господь допоможе. А наше головне завдання нашою величезною любов'ю до України вишивати нашу перемогу. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Слава Україні! Слава українцям! Слава героям! Слава незламному українському народові! Слава українській вишиванці! Все буде Україна!